Привіт! На зв'язку автошкола Nascar, найкраща автошкола у місті Одеса. Сьогодні ми розповімо про головні переваги нашої автошколи, а саме про викладачів з теоретичної частини, інструкторів та наш автопарк.
Теоретична частина – це самий початок підготовки майбутніх водіїв, де учні поринають у світ дорожніх норм, знаків, вивчають ситуації та приймають рішення на папері, перед тим як перейти до практичних навичок за кермом. З самого початку свого шляху до отримання посвідчення дуже важливо мати хорошого та зацікавленого викладача. І саме своїми ясними поясненнями та практичними прикладами наші викладачі роблять навчання захоплюючим, роз'яснюючи тонкощі правил та формуючи відповідальне ставлення до участі у дорожньому русі. Після успішного вивчення теоретичної частини важливо відточувати свої навички на дійсно хороших та доглянутих автомобілях. Автопарк нашої автошколи є одним з найбільших у місті. Наші автомобілі є і на автоматичній, і на механічній коробці передач. Серед механіки ми маємо Mitsubishi Lancer, Volkswagen Jetta, Toyota Corolla. З автоматичною коробкою передач у нас є Mitsubishi Lancer та Volkswagen Jetta.
Всі автомобілі обладнані так, як повинні бути обладнані навчальні авто. В авто обов'язково є додаткові педалі, дзеркало салону заднього огляду, бокові дзеркала, фаркоп та розпізнавальні знаки.
Перейдемо до серця і душі нашого навчання водінню – наші інструктора. Адже вони не просто викладають, вони надихають. Це справжні професіонали, які мають багаторічний досвід та пристрасть до безпечного водіння. Вони знають усі секрети дороги та готові поділитись своїми знаннями з вами. Але це не просто робота для наших інструкторів, це покликання. Вони дбають про кожного учня та прагнуть зробити їх кращими водіями, які тільки можуть бути. Наші інструктори приділяють особливу увагу безпеці на дорозі. Вони навчають наших студентів не лише керувати автомобілем, а й приймати вірні рішення на дорозі, що робить наших випускників впевненими та відповідальними водіями.
У нас в автошколі ви знайдете не просто інструкторів, а й наставників та друзів. Ми пишаємось нашими інструкторами, а вони пишаються нашими учнями. Приєднуйтесь до автошколи Nascar сьогодні та почніть свій шлях безпечного водіння разом з нами.